Доброго дня. Пропонуємо вам планки підсвітки. Виробник заявляє, що ці планки підсвітки підходять на тридцять другу діагональ. На тридцять другу діагональ. Виробник наніс ось таке маркування на планочки. Також присутніше ось таке маркування. Планка тип А, тип Б. Відрізняється конектор на, на різні сторони, виходить в різних планочках. Характеристики планки маємо такі. Дві планочки по шість діодів. Дві планочки по шість діодів. шестивольтові діоди, напруга, на які починає засвічуватися планка тридцять два вольти. Кількість, кількість каналів один. Конектор ось такого типу у нас стоїть. Конектор ось такого типу стоїть. Алюмінію, на алюмінієвій основі вони. Термоскотчу немає. Але термоскотч, там інша партія може бути з термоскотчем. В описі на товар уважно вивчайте, чи є термоскотч, чи ні. Лінза кругла, має п'ятнадцять і п'ять міліметрів в діаметрі. Посилання на товар буде нижче в описі. Відстані для кріплення ось такі.